Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім добрий день. Мене звати Костянтин Карцев, я керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у місті Тернопіль. І сьогодні я зачитаю вам прогноз погоди на завтра. У Тернополі двадцять першого липня вранці буде ясне небо, але вже у середині дня затягнеться хмарами. Погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів, температура повітря в день плюс сімнадцять, плюс двадцять три градуси, а вночі плюс чотирнадцять, сімнадцять градусів. У Тернопільській області ясну погоду на цей день не порадують. Хмари закриють небо вже з самого ранку. Удень очікується дощ із грозою, проте до вечора він повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять — двадцять п'ять градусів, а вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Всім гарного, щасливого дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.